Привіт, мене звати Інна Кокоровець, я ваша колега, співпрацюю з Фармасі і хочу зараз вам розповісти про дуже вигідну акцію травня в каталозі Фармасі, якою я дуже рекомендую вам скористатися. Всі, хто любить парфумерію, а я вважаю, що кожна жінка її любить, і занадто багато ароматів не буває. І е, я пропоную вам зараз для себе вибрати аромат. Це робиться дуже просто і вигідно, тому що зараз в каталозі травня двадцять третього року Фармасі є така акція. Дивіться, знижка тридцять відсотків на кожен другий аромат із цих сторінок. Тобто на, практично на всі жіночі аромати. Тут є аромати і дуже красиві такі упаковці, що можна подарувати комусь на день народження, сестрі, мамі. Є дуже в простій упаковці, яких вигідно брати з собою десь у подорож чи в сумочку на роботу. І е, зверніть увагу, що така акція, вона буває дуже рідко. Тому у вас є зараз така прекрасна можливість вибрати для себе аромат. Один ви берете, е, ну, наприклад, от, е, аромат Signature е, Sensuelle за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А якщо ви берете другий аромат, то він буде вам по цій акційній ціні триста вісімдесят чотири, наприклад, водичка Her Passion. І тут їх дуже багато. Я, наприклад, рекомендую звернути увагу на такі аромати, як Glamorous, як Fernweh, це Sensuelle, Hera. Це ті аромати, які сподобаються вам і будуть вам слугувати не тільки на роботу, а і, наприклад, на якесь свято, на, для того, щоб гарний настрій підняти. Для літа дуже гарний аромат Her Passion. Він такий свіженький, квітковий, насичений. Для вечора я би рекомендувала Bliss. Це такий жіночий аромат, який прекрасно підкреслювати буде вашу жіночність, і він дуже, я б сказала, навіть багатий. Дивіться, на наступних сторінках дуже гарно розписано, які ноти у кожного аромату і для чого він підходить. Якщо ви полюбляєте аромати і ви собі плануєте зробити парфумерний гардероб, то може замовити і більше, ніж два, тому що е, все одно ви будете їх для себе брати, але ж це така можливість зекономити зараз, та і на подарунки раніше подумати, що підійде. Тому дуже легко вибрати. А ще я вам рекомендую на майбутнє, замовляйте для себе Пробники ароматів, вони знаходяться в особистому кабінеті в розділі «Продукція», «Промо», «Тестери» і «Сашети». І тоді ви будете точно знати, який аромат вам підібрати. Тому зверніть увагу саме зараз, зробіть замовлення, а ще у вас буде дуже гарна акція в особистому кабінеті. Коли ви замовляєте продукцію на тридцять балів, то вам в акціях і в даже на двадцять балів, то вам в розділі акції і програми запропонують незламну зі знижкою додатковою тридцять відсотків, тобто двадцять п'ять відсотків ваші консультантські і ще тридцять відсотків, тобто вам незламно обійдеться в сто п'ятдесят сім гривень. А ще також зверніть увагу, в тій же, в тому ж розділі е, акції і програми буде ще одна знижка на такий популярний е, гель-бальзам «Каштан», теж додатково буде тридцять відсотків знижки. Тобто не двісті сорок дев'ять гривень, а сто тридцять гривень п'ятдесят копійок. Цей гель-каштан, ну, я розповім вам в наступному відео, але я рекомендую його взяти і собі, і маму, мамусі, і бабусі, і дідусю, всім, щоб були і не боліли ноги. І так, якщо у вас є запитання, як підібрати аромат, я вам допоможу, звертайтеся, будь ласка, пишіть і, чи дзвоніть, я вам особисто допоможу підібрати для вас вигідні аромати, щоб ви їх взяли з дуже-дуже гарними знижками. Пишіть, чекаю ваші повідомлення.